І останній сезон, дивізіон Southwest. Тут є також свої цікавинки, але він, звичайно, не такий цікавий. Ну, він по-своєму цікавий. Отже, Данте Екзюм, да, з Партизана повернувся з Барселони, з Партизана перейшов до Далласа. Так? Кайрі Ірвінг залишається, Грант Вільямс з Бостона тут, Двайт Пауелл є, Тім Хардуей молодший тут ще, Сет Карі з Брукліна, Лука Дончич, головна зірка, та Маркіф Моріс з Брукліна перейшов. Джейсон Кідд, тренер, не знаю я, чи вийдуть вони до плей-ін. Подивимось, як підсилять команду ті, хто до неї прийшов. Х'юстон Рокетс. Отут трошки цікавіше, тому що, як то кажуть, нові обличчя, але нові старі, да, Іме Удока. Пам'ятаєте, да, що це за постать. І тепер Джабарі Сміт молодший, Кевін Портер молодший, Джалін Грін, да, Фред Ван Вліт додався та Ділон Брукс, який, здається, не буде мінятися, да, до сторони добра, він такий залишається трошки хам. Реджі Булок молодший тут ще, Джеф Грін з Денвера, ну і Бобан Мар'янович. Це так, для нас з вами. Тобто подивимось взагалі, як ця франшиза збирається себе показати в цьому сезоні. Мемфіс Грізліс, Тейлор Дженкінс, головний тренер, а Віталій Потапенко, наш з вами співвітчизник, асистент тренера. І тут Джа Морант мінус 25 ігор, він тільки в 19 лютого повернеться, і він буде міркувати, да, чи потрібен йому баскетбол, чи ні. Мені дуже симпатизує ця команда, а я не знаю, що тепер від них чекати, чи вверх, чи низ, тому що конкуренція буде скажена. Але начебто основа, кістяк зберіглися. Ксав'єр Тілман, да, Дерік Роуз поки що буде займати місце Джа, Стівен Адамс, що в нього зі здоров'ям, Санті Алдама, Люк Кеннард, Джарен Джексон Джуніор, да, який за збірну грав та отримав кращого захисного гравця. Десмонд Бейн тепер друга допомога Джа Моранту. Ну і Маркус Смарт. Подивимось, як він там навколо себе збере та буде хайпувати, да, як він до команди приєднається. І тепер ті, від кого я не чекаю вже супергри цього сезону, це Віллі Грін та його Пелікани. Тому що Зайон, я не знаю, чи буде він супергравцем чи ні. Сі Джей Макколум та Брендон Інгрем. Тут також Валанчунас, Альварадо, звичайно, Трей Мерфі третій, Коді Зелер, Херберт Джонс. Але, ну, скажімо так, якщо вийдуть в плей-ін та в плей-офф, ну, нічого такого. Але, ну, можна так сказати, як Чикаго, да? Ну, грають собі і грають. І легко так казати, але, ну, прогресу я не чекаю від цієї команди. Я не ставлю на те, що це не про ставки, це просто про очікування, що Зайон там всіх буде просто розривати. Ну, а Макколум та Інгрем, ну, вони свої цифри наберуть, але. І Сан-Антоніо Спьорс, Віктор Вембаньяма тут, звичайно ж, Девонте Греам, Джеремі Сочин, Дог Макдермот, Чеді Осман, до речі, Девін Васел. Ну і просто цікаво, як шановний та людина, яку неможливо не поважати, Грег Попович, буде будувати команду навколо французького
Roddy spaced properly out beyond the arc.
проспекту з Метрополітанс. Тому Сан-Антоніо Спьорс. Буде цікаво дивитися, що вони там нагодзяли з грою, зі складом, і наскільки це в цьому сезоні вже буде приносити свої плоди. Тому такий прев'ю не дуже глибоко, да, тому що ігри показують,
15-footer there, Bam with 18.
а не статистика та ростери, та наші з вами очікування. Обирайте собі команди, давайте ще раз, да, такий стислий огляд. Отже, наприклад, такий, як знаєте, підсумок, да? Бостон. Цікаво, але тільки з тими, хто їм рівня, да? Бруклін та Нікс. Ну, можна не дивитися, це так для себе, тому що я не думаю, що буде суперпрогрес. А от Філа та Торонто, Філа також начебто там в лідерах, але вони...
The shot blocker, Jaren
Ну, я, звичайно, чекаю гарної гри від Філи та від нового тренера, але питання Джеймса Хардена мені не дає спокою, тому, якщо, скажімо так, я дуже симпатизую Ембіду, але виграють щось, вийдуть там максимально високо, добре.
glass.
Ні, ну, вибачте, Зрозуміло, окей, будемо дивитися. Тому і перший сезон Ньорса тут. Торонто, начебто зберігли все, дуже поважаю Шрьодера, але новий тренер, Сіакам залишився, Кістяк залишився. Подивимось, наскільки буде мінус або наскільки плюс. Чикаго, мені не цікава ця команда, хоча гравці тут непогані. Клівленд, та ж сама історія. Детройт взагалі біда, бідулька. От Індіана мені цікаво, як Рік Карлайл та Халібертон та ті, хто з ним вибудують собі майбутнє. Ну і Мілуокі Бакс також лідери. Якщо будуть матчі з лідерами, то, звичайно, Мілуокі це цікаво, тому що дійсно подивимось, Деміан Ліллард все ж таки не аби хто в лізі. Да? Ну і Шарлот не цікаво, Вашингтон не цікаво, Орландо цікаво, але іноді, да? І Майамі ми вже знаємо, як грає, от Атланта це дійсно цікаво, тому що мені вона дуже симпатична, як там Трей Янг свої нерви втримає. І тепер Денвер мені не цікаво, тому що мені реально не подобається цей баскетбол. Міннесота, я не чекаю від цієї команди чогось цікавого, тому, хоча я поважаю Карла Ентоні, але Гобер мені не симпатизує. Оклахома — це на перспективу, да? Портленд, подивитися просто, що там взагалі коїться, і повага до Білапса, ну і Юта, може буде прогрес. Тому Ларі Марканен, Солт Лейк Сіті вперед.
Love how aggressive he is the basket, but the stepping
От тут Golden State, да, плюс класичний Golden State, плюс Кріс Пол. Це цікаво, ближче до плей-офф. Кліпперс, подивимось, як вони там взагалі
just gets more
зможуть вони, тобто праймові матчі з лідерами, звичайно, Кліпперс треба дивитися, да? Як і Денвер, мабуть. Лейкерс, Леброн, повага взагалі до франшизи. Дуже я симпатизую цьому клубу. І Фінікс Санс, подивимося, що там Вогель зробить з Білом, Дюрантом, Нуркічем
attempt here for Bam so far.
та Букером. І Сакраменто також цікаво, бо Майк Браун просто молодець. І Сабоніс, і Фокс, там реально симпатична така бойова команда. Даллас не цікаво, тому що ні Лука, ні Кайрі не викликають довіри. Іноді може так. Х'юстон, подивимось, що там Між собою, наприклад, з аутсайдерами, коли вони будуть грати, як вони себе почуваються. Мемфіс, надії є, але я не знаю, що там з франшизою, я не знаю, що там в голові у Джа Моранта, а від нього багато залежить. Але сподівання, звичайно, і симпатії дуже великі на цей клуб. Пеліканс, на жаль, не цікаво цього року, хоча нехай в Зайона все буде добре, і Макколум, але Валанчюнас, Інгрем, але я не знаю, чи буде суперпрогрес цього клубу. І Сан-Антоніо Спьорс, Попович, Вембаньяма та взагалі побудова нового. Тому ми маємо право обирати самі, що нам дивитися та чим таким цікавитись. Отака прев'юха, Vintage Basket. Всіх з початком нового сезону, який почнеться вже за 8 днів.